Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні ми поговоримо про те, які марокканські чоловіки в стосунках, а також з якими моментами зіштовхується жінка, починаючи стосунки чи виходячи заміж за марокканця. Відео несе лише розважальний характер, я не агітую вас зараз виходити заміж за марокканців чи навпаки обходити їх стороною, тут у кого яка доля. Це просто мої думки на цю тему. Для тих, хто мене бачить вперше і не знає моєї історії, то я в стосунках з марокканцем майже одинадцять років, також майже два роки живу в Марокко, бачу, як тут будуються стосунки, маю подруг, які одружені з марокканцями, тому в мене достатньо досвіду і спостережень, якими я можу поділитися. Звичайно, всі ми люди – українці, марокканці, німці, американці і всі люди по своїй природі однакові. Вони люблять, сумують, радіють, ревнують, зраджують і так далі. Але водночас у кожної людини є свій особистий набір якостей, як хороших, так і не дуже, який не залежить від національності. Проте в кожній країні є свої особливості в стосунках, і в Марокко вони теж є, тому сьогодні про них і поговоримо. Почну з більш складних і, можливо, неприємних моментів, а закінчу позитивом, щоб трішки балансувати це відео. І почнемо з такого пункту, як релігія. Майже всі марокканці мусульмани, тобто їх релігія – це іслам. І питання релігії рано чи пізно випливе на поверхню. Краще рано, але це питання точно буде. Навіть якщо ваш обранець не буде агітувати вас прийняти іслам і скаже, що це для нього не має ніякого значення, в майбутньому у вас можуть бути діти, і марокканець захоче виховувати їх в ісламі, робити їм обрізання і таке інше. Ви, можливо, цього не хочете, тому цей момент раджу обговорити ще на березі стосунків, щоб потім не було конфліктів і це для вас не стало сюрпризом. Звичайно, коли я все це кажу, а ви там зараз тільки переписуєтесь з якимось марокканцем і думаєте, що це все несерйозно, тут не треба одягати фату при слові «привіт», але в той же момент всі важливі питання не треба відкладати на потім, бо кліпнути не встигнете, а уже сидите в літаку до Марокко. Повернемося до питання релігії. Тут чоловіків умовно можна поділити на три групи. Перші – це ті, які вирішать, що це для них не важливо, так, він мусульманин, але вас до цього ніяк підштовхувати не буде і дасть вам повну свободу. Якщо ви будете цікавитись цією темою, він вам відповість на всі питання і не більше. Також є ті, які так потихеньку, помаленьку будуть вас до цього підштовхувати. Ви запитаєте щось маленьке, він вам розкаже все на світі. Будуть фразочки по типу «А я б дуже хотів, щоб моя дружина була мусульманка», і буде вам показувати і ставити в приклад жінок, які прийняли іслам і так далі. Наприклад, ви їдете в ліфті з дівчиною явно слов'янської зовнішності, яка в хіджабі, та він вам говорить: «Бачиш, яка вона молодець?» Якщо ви, скажімо так, проковтнули наживку і чи по власній волі, чи ні прийняли іслам, він вам буде говорити щось по типу «Ти така велика молодець, що прийняла іслам, але Ось якщо ти одягнеш хіджаб, то буде взагалі ідеально. Варіантів може бути багато. Але мені здається, що це найгірший варіант, тому що вами явно маніпулюють. Якщо вами маніпулюють в цьому питанні, то і маніпулюють в інших питаннях. А в стосунках немає місця для маніпулятивних ігор. І добре, коли ви можете простежити ці маніпуляції і вчасно це припинити. Я вважаю, що набагато краще, коли хлопець відразу вам говорить, що хочу дружину мусульманку, якщо для тебе це не ок, то прощаємося і шукаємо інших варіантів. І це якраз остання третя група чоловіків, які чесно говорять, що мені потрібна дружина мусульманка з покритою головою і ніяк по-іншому. Ти на це погоджуєшся чи ні? Таке теж буває, краще ці варіанти обговорювати чесно, відкрито і відразу. Думати, що з часом людина змінить заради вас свою думку, це егоїстично, і краще не треба цього робити, щоб потім не розчаруватися. Також я помітила, що релігійність хлопця можна визначити по його сім'ї. В більшості випадків, якщо його мама чи сестра не носить хустку, вас він не буде просити це робити. Якщо сім'я дотримується всіх правил ісламу, то це питання обов'язково виникне рано чи пізно. Взагалі, по ісламу чоловікам дозволено одружуватись з жінками інших релігій, але, звичайно, не всі цього хочуть. І також хочу сказати, що ви не повинні нікому догождати та приймати іншу релігію заради когось. Це рішення має свої наслідки і до нього треба поставитись зі всією серйозністю. З прийняттям таких рішень краще не квапитися. Та скажу пару думок, які не відносяться до цього відео. Можливо, комусь це буде корисно. Ви центр свого всесвіту, як би егоїстично це зараз не прозвучало. Друзі, чоловіки, навіть батьки можуть піти з вашого життя, і ви повинні приймати рішення, які будуть найкращими для вас. І не забувайте про особисті кордони. Встановлюйте їх відразу. Якщо вам не подобається, як з вами вчиняють, що вам говорять і яким тоном, говоріть відразу, що зі мною так не можна. Не збудуєте особисті кордони відразу, потім будете страждати. Це так, ліричний відступ. І далі наступним пунктом буде сім'я. Якщо ви виходите заміж за марокканця, то ви виходите заміж і за його родину. У марокканців зазвичай дуже тісний зв'язок з їх родинами. Якщо ви будете жити з ними в одному місті, вони будуть часто вам телефонувати, приходити до вас в гості, чоловік часто буде ходити до них в гості, інколи братиме вас з собою. Одне діло, коли ви живете в іншій країні і просто махаєте свекрусі ручкою, тому що ви не розумієте на арабській чи французькій ні слова. Вам свекруха просто раз в місяць щось може написати через перекладача і на цьому все. І зовсім інше діло, коли ви живете поряд. Звичайно, і в українських чоловіків є батьки, але зв'язок з батьками, на мій погляд, у них менше, ніж у марокканців. Маминих синочків я сюди не враховувала. Раз заговорили про маминих синків, то скажу, що головною жінкою в житті вашого марокканця буде його мама, а не ви. До цього треба бути готовою. Не хочу сильно розвивати таку тему, щоб нікого не образити. Про марокканські сім'ї можна говорити довго, тому, можливо, надалі я зніму окреме відео на цю тему, якщо для когось це буде цікаво.
Дайте мені знати про це в коментарях. Але ще хотіла розповісти такий момент. Коли марокканець одружується з марокканкою, і так вийшло, що подружжя і сім'я чоловіка зібралися, щоб обговорити якісь важливі питання, по типу «ми будемо жити тут, купимо ось це, свято відсвяткуємо так», марокканка не говорить «так, звичайно, як скажете», навіть якщо її це не влаштовує. Марокканка дзвонить своїм батькам, через п'ять хвилин вони приходять, і кожна родина відстоює свої інтереси. А ви там будете одна, і якщо чоловік буде часто ставати на сторону своїх батьків, нехтуючи вашими бажаннями чи інтересами, то ви один в полі не воїн, і вам не виграти цю битву. Тому гарненько потрібно придивитися не тільки до свого марокканця, а й до його родини, щоб вони були хоча б адекватні і поважали вас. Бо якщо ви будете жити поряд або разом з ними, і вони вас недолюблюють, вам буде не солодко, тому що ви часто будете з ними стикатися. Є такий момент, якщо у марокканця серйозні наміри і він хоче одружитися з дівчиною, і неважливо, якої вона національності, це може бути і марокканка, він обов'язково повинен показати її своїм батькам. І якщо вона їм не сподобається, батьки можуть бути проти їх стосунків. Мудрий марокканець буде намагатися вас хвалити по максимуму, виставляти тільки в вигідному світлі. Деякі батьки говорять, ну гаразд, якщо у вас таке велике кохання, ми даємо вам своє добро на одруження. Але є і такі ситуації, що батьки категорично проти ваших відносин. В такому випадку ваші відносини потихеньку, помаленьку закінчаться. Зазвичай марокканці в таких питаннях не йдуть проти своїх батьків. Також, починаючи відносини з марокканцем, потрібно бути готовим до відмінностей менталітету. Марокканці дуже розслаблений народ, який нікуди не спішить. Деякі лікарні у них починають працювати з десятої години, і в цілому на вулицях о десятій годині ранку народ тільки починає розчехлятися. Вони дуже часто запізнюються. У них немає конкретики. Наприклад, якщо ви плануєте кудись поїхати, ти запитуєш, скільки? Відповідь буде щось по типу, ну я не знаю, побачимо і таке інше. Я людина, якій подобається знати конкретно, я не люблю воду, мене такі ситуації іноді бісять. Я помітила, якщо ви маєте якісь плани на день і наперед знаєте, що якщо ви поділитеся цими планами зі своїм марокканцем, то він вплете себе в ці плани. Щось по типу, ти говориш, сьогодні я хочу піти в торговий центр. Він вам скаже, почекай мене, через годину я закінчу свою зустріч і заїду за тобою. Це в більшості випадків просто дорога в нікуди. В кращому випадку він прийде до вас через півтори години, може через дві. А може бути, що затримається, приїде у свинячий голос, коли всі магазини будуть закриті, а ви його просто дарма прочекали. Ну але, звичайно, з часом ви звикаєте до цих особливостей, притираєтеся, і це вже не так помітно. Як варіант, ваш обранець розуміє, що вас це бісить, і змінює свою поведінку. Також можуть бути такі моменти, як контроль за зовнішністю. Типу він вам може сказати, це плаття занадто коротке, Виріз дуже глибокий. В цій спідниці ти виглядаєш занадто сексуально, переодягнися. Слухати його чи ні – це ваше діло. Але все ж таки в цьому моменті я стану на захист марокканця, тому що якщо ви будете жити в Марокко, то на короткі спідниці, відкриті плаття тут будуть звертати більше уваги, бо народу таке ще не приїлося. Навіть вам самим від таких реакцій може бути некомфортно. Якщо ви ще й одна в такому вбранні кудись вийшли, до вас можуть чіплятися на вулиці. А нащо це вам? Також цей момент може стосуватися соціальних мереж. Наприклад, можуть бути заборони на викладання фото в купальнику. Якщо хлопець дуже релігійний, він може заборонити вам зовсім викладати свої фото, будь-які. Тут, звичайно, ви не його власність, щоб в нього запитувати дозвіл на такі речі, але просто кажу, що такі моменти можуть бути. Звичайно, такі чоловіки є всюди, але я думаю, що в Марокко їх більше, бо тут ще досі яскраво квітне патріархат. Це так, чисто моя суб'єктивна думка. Ще одним тяжким рішенням в стосунках з марокканцем може бути переїзд. Звичайно, не всі пари обов'язково переїжджають до батьківщини чоловіка. Деякі живуть в країні дівчини, деякі взагалі в якійсь іншій країні. Але я думаю, що таких пар більше. Марокко – це країна не для всіх, комусь тут може бути тяжко адаптуватися. І взагалі зараз, як ніколи, ми бачимо, що адаптація в будь-якій країні – це нелегкий період в житті емігранта. Тепер перейдемо до якогось позитиву, бо мені здається, я вам там описала якихось монстрів. Перше, ваш марокканець буде дуже добре відноситися до ваших батьків. З повагою і без критики. Тобто не буде такого, що ви були у гостях у батьків, сіли в автомобіль і він такий: «Ой, ну твої батьки, звичайно». Такого не буде. Він буде з повагою ставитися до вашої сім'ї і при них, і коли ви залишаєтеся удвох, він буде запрошувати ваших батьків в гості, і коли батьки прийдуть до вас, він буде радий, не буде питання: «Ой, коли вони вже поїдуть додому». Але, звичайно, і від вас він буде чекати того ж. Друге, марокканці люблять дітей і дуже добре з ними ладять. Я не знаю, як це в них виходить. Особисто мій чоловік дуже швидко знаходить спільну мову з дітьми, і вони його просто обожнюють. Навіть ті діти, які дуже сором'язливі. Раз-раз і вони вже граються і сміються. Магія одним словом. І в цілому марокканці досить сімейні люди, та родина для них стоїть не на останньому місці. Також марокканці достатньо щедрі люди, хоча скупердяги є всюди. І раз ми зачепили тему грошей, то відповім ще на пару питань. Хто буде платити на першому побаченні та взагалі на побаченнях? Я вже сказала, Марокко – це більш патріархальне суспільство, за такі речі зазвичай платить хлопець. І я навіть не знаю, яка реакція була б у марокканця, якщо б ви запропонували розділити рахунок навпіл. Чи дарують марокканці подарунки? Це, я думаю, залежить від людини та наскільки ви цій людині подобаєтесь. Але починаючи з перших побачень, подарунками закидати і приходити кожного разу з квітами він не буде.
Марокко взагалі не має такої тенденції без приводу дарувати квіти. Я думаю, якщо ви хочете квіти, то краще про це сказати. Подарунки в основному починаються, коли ви вже перебуваєте в більш тривалих стосунках. Вартість подарунка напряму залежить від достатку вашого хлопця чи чоловіка. Зате на що вони не скупляться з самого початку, так це на слова, обіцянки, компліменти та похвалу. Іноді розповіді хлопця про себе та обіцянки краще ділити на два, лити в мед вуха вони люблять. Марокканці веселий народ, і з ними дуже цікаво, особливо на початку відносин ви дізнаєтеся багато різних цікавих фактів про них, про їх країну, це класно. І в цілому в відносинах з марокканцем кожна дівчина знайде для себе багато плюсів. Для когось це відчуття безпеки, надійність, турбота, взаєморозуміння, прийняття вас такими, які ви є, і це не залежить від національності. Також хочу донести одну важливу думку. Неважливо, якої людина національності, важливо те, чи підходите ви одне одному як люди. Все може бути однаково добре чи погано і з земляком, і з іноземцем. Люди зустрічаються і розлучаються, і це не залежить від національності. В коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу, з чим згодні, з чим ні. Хто має відносини з марокканцем, напишіть свої плюси та мінуси. <clears throat> Напишіть теми та свої побажання для наступних відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця і до зустрічі в наступному відео.